Вже згадував виступ нічний Джо Байдена, і, зокрема, під час нього він підкреслив, що Хамас і Путін мають спільну мету – це знищити демократію держав-сусідів, і засудив дії бойовиків та російського, таким чином фактично прирівнявши Путіна до терористів і поставивши його в один ряд із ними. Прямо він цього не сказав, але не потрібно мати дипломатичної освіти, аби прочитати це між рядків, і, як ми знаємо, із терористами вести перемовини неможливо. Навіть сам Путін казав про, про це. Байден наголосив, що коли терористи не розплачуються за терор, а диктатори за агресію, вони несуть ще більше хаосу і смерті. І впевнений президент Сполучених Штатів Америки, що якщо Путіна з його жагою до влади не зупинити, він не обмежиться тільки Україною.
Stop Putin's appetite for power.
Якщо ми не зупинимо апетит Путіна до влади і контролю над Україною, то він не обмежиться лише Україною.
He won't limit himself to Ukraine. Putin already threatened to remind Poland that their Western land was a gift from Russia.
Він уже погрожував нагадати Польщі, що їхні західні землі були подарунком від Росії.
One of his top advisors, former President has called Estonia, Latvia, and Lithuania Baltic.
Один із його головних радників Медведєв назвав Естонію, Латвію та Литву прибалтійськими провінціями Росії. Це все наші союзники по НАТО.
These are all NATO allies.
Протягом сімдесяти п'яти років Альянс підтримував мир у Європі і був наріжним каменем американської безпеки.
For seventy-five years, NATO has kept peace has been the cornerstone of American security.
І якщо Путін атакує союзника по НАТО, то ми будемо захищати кожен дюйм НАТО, чого вимагає договір.
If Putin attacks a NATO ally, we will defend every inch of NATO which we requires and calls for. That's something we do not seek.
Ми не прагнемо, щоб американські війська воювали в Росії або воювали проти Росії.
To be clear, we do not seek. We do not seek to have American troops
Але якщо ми підемо і дозволимо Путіну знищити незалежність України, потенційні агресори в усьому світі наважаться спробувати те саме.
fighting against Russia. Beyond Europe, we know that our allies and maybe most important our adversaries and competitors are watching. They're watching our response in Ukraine as well.
Також Джо Байден заявив, що наступного дня збирається надіслати до Конгресу терміновий бюджетний запит на фінансування допомоги Україні та Ізраїлю. У деяких ЗМІ пишуть, що нібито передбачається отримати шістдесят мільярдів доларів для України і чотирнадцять мільярдів доларів для Ізраїлю.
I'm going to send to Congress an urgent budget request to fund America's national security needs, support our critical partners, including Israel and Ukraine.
Я збираюся надіслати до Конгресу терміновий бюджетний запит для фінансування потреб національної безпеки Америки. Підтримка наших критично важливих партнерів, включаючи Ізраїль та Україну, є розумною інвестицією, яка приносить дивіденди нашій безпеці протягом поколінь, допоможе будувати безпечніший, мирний і процвітаючий світ для наших дітей і онуків.
It's a smart investment that's going to pay dividends for American security for generations. Help us keep American troops out of harm's way. Help us build a world that is safer, more peaceful, more prosperous for our children and grandchildren.